Жак Делор – фахівець з євро, спільної валюти європейців. Президент Єврокомісії в період з 85 по 95 рік він був свідком і учасником народження у Маастрихті в 92 році Економічного і Монетарного Союзу. Як голова Союзу він вже мав справу з політичними кризами, але криза євро – це дещо інше. Не тільки тому, що її важко, практично неможливо подолати, але й тому, що вона здатна похитнути засади, на яких будувалася європейська спільнота. У розмові з кореспондентом euronews Лаурою Давідеску Жак Делор, який з 96-го року очолює так звану лабораторію ідей, висловив своє обурення, але й показав приклад прагматичного підходу до справи.
Monsieur Delors, bonjour.
Пане Делор, доброго дня.
Dites-nous avant toute chose, quels sont les sentiments que vous éprouvez quand vous voyez dans une situation si difficile ce plus grand projet en fait de l'Union européenne?
Передусім, які почуття оволодівають вами перед лицем настільки важкої ситуації, в якій опинився цей найграндіозніший з проєктів європейської спільноти?
Je m'inquiète et j'ai des regrets, notamment que lorsqu'ils ont mis l'euro en pratique,
Вона непокоїть мене. І мені дуже шкода. Зокрема тому, що коли євро вводили в обіг 1997 року, тоді ж відкинули мою ідею, згідно з якою задля бюджетної стабільності необхідно координувати економічну політику різних країн-членів ЄС.
par décision de 1997, ils aient refusé mon idée selon laquelle, à côté du pacte de stabilité budgétaire, il y aurait eu un pacte de coordination des politiques économiques.
Qui a refusé?
Хто відкинув?
Je pense que c'est l'ensemble des chefs de gouvernement qui a refusé.
Гадаю, керівники урядів усі разом. Якщо ми взялися за це, то передусім євро слід було би не лише захистити, в тому числі від дурниць, що їх дехто може зробити, але його слід стимулювати, слід говорити про те, що окрема заборгованість Іспанії здатна розростися небезпечним чином, що уряд Ірландії не реагує на деякі нерозумні кроки своїх банків тощо.
Si nous avions eu ça, d'abord, l'euro n'aurait pas simplement protégé, y compris des bêtises qu'ont pu faire certains, l'euro aurait été stimulé, et en plus, en discutant entre eux, ils se seraient aperçus que l'endettement privé en Espagne augmentait d'une manière dangereuse, que le gouvernement irlandais ne se préoccupait pas des engagements de ses banques, etc., etc.
Але цього не було зроблено.
Mais ils ne l'ont pas fait.
Mais alors pourquoi?
Чому ж я змушена наполягати на відповіді?
Pourquoi? Parce que, en laissant de côté cet épisode sur ce pacte de coordination des politiques économiques, auquel ils reviennent maintenant sous une forme ou sous une autre, mais un peu tard.
Чому? Гаразд, залишимо осторонь цей епізод щодо координації економічної політики, до якої, зрештою, вони тепер повертаються у тій чи іншій формі, хоча й дещо запізно.
Le problème qui a été posé à partir de la difficulté des Grecs a été simple.
Проблема, яка виникла у зв'язку з труднощами, скажімо, Греції, є простою. Чи ми беремо за основу правило «no bailout», як це було передбачено угодою, тобто відмовляємося від систематичної підтримки окремої країни, що перебуває у складній економічній ситуації?
Est-ce qu'on applique le no buyout? C'était dans le traité. Il n'y a pas de secours systématique des autres pays quand un pays est en difficulté, ou bien est-ce que le Conseil de l'euro considère qu'il est moralement responsable de ne pas avoir vu la dégradation de la situation dans plusieurs pays et qu'étant moralement responsable, il prend des décisions politiques pour prendre en charge le problème?
Чи навпаки, Єврогрупа, тобто спеціальний дорадчий орган щодо євро, вирішує, що несе моральну відповідальність за те, що не помітила погіршення ситуації у деяких країнах, і з огляду на цю ж таки моральну відповідальність приймає політичне рішення взяти на себе розв'язання даної проблеми.
Et c'est la thèse que j'ai défendue, notamment auprès des Allemands, en leur disant, mais nous sommes collectivement responsables.
Цю тезу я завжди захищав, зокрема перед Німеччиною. Я казав їм, але ж ми усі разом відповідальні за це, ми ж не можемо просто взяти і списати гидке каченя Грецію.
On ne peut pas simplement désigner le vilain canard grec.
Vous dites que l'idée d'un gouvernement économique de la zone euro, telle que proposée par Nicolas Sarkozy et Angela Merkel, ne servirait à rien.
Тобто ідея економічного урядування зони євро, що її запропонували Ніколя Саркозі і Ангела Меркель, нічого не дасть?
Si M.
Sarkozy et Mme Merkel étaient des partisans de la méthode communautaire, s'ils n'avaient pas passé leur temps à marginaliser la Commission et à couvrir de difficultés au président Jean-Claude Juncker,
Якби пан Саркозі і пані Меркель були прихильниками колективного методу розв'язання питання, якби вони не марнували часу, не звертаючи уваги на комісію і закриваючи очі на труднощі, з якими стикається президент
C'est ce qu'ils font aujourd'hui?
c'est ce qu'ils ont fait pratiquement.
Єврогрупи Жан-Клод Юнкер.
Ils ont tiré le système vers l'intergouvernemental.
Саме це вони робили практично завжди. Вони поставили проблему перед міжурядовою групою, проте 17 членів урядів чи міністрів фінансів не можуть розв'язати економічну проблему.
Or, il n'est pas possible à 17 membres de gouvernement ou ministres des Finances de définir une politique économique. Il faut revenir à la méthode communautaire, redonner sa place à la Commission.
Потрібно повернутися до методу спільного розв'язання проблеми, повернути Єврокомісії належне місце у цій справі.
Si vous marginalisez la Commission, si vous changez M.
Якщо ви ігноруєте комісію і при цьому замінюєте пана Юнкера на пана Ван Ромпея, це нічого не змінить.
Juncker par M. Van Rompuy pour le traiter la même chose, alors ça ne changera rien.
Причина всього в антиколективній позиції обох керівників Саркозі і Меркель.
Ce qui est en cause, c'est l'état d'esprit anticommunautaire des deux dirigeants.
Mais la Commission, elle peut, comment dirais-je, avoir un soupçon d'orgueil.
Але комісія, як би це сказати, у неї ж, мабуть, теж є гордість.
La Commission a le droit d'initiative.
Комісії належить право ініціативи. Вона може, отже, зробити пропозицію.
Elle peut donc faire des propositions. Si ces propositions ne sont pas acceptées, elle peut l'expliquer à la presse, donc aux citoyens.
Якщо ця пропозиція не приймається, вона може дати пояснення пресі, тобто громадянам. Я застерігав від цього, коли мали намір відкласти прийняття програми «Еразмус».
C'est la menace que j'ai faite quand on a voulu repousser l'adoption du programme Erasmus.
Я говорив про це голові Ради Європи, пані Тетчер. Я сказав, знаєте, на нашій спільній прес-конференції я скажу, що ви не бажаєте програми студентського обміну.
J'ai dit ça à la présidente du Conseil européen, Mme Thatcher, j'ai dit, vous savez, moi, à la conférence de presse qu'on va faire ensemble, je vais dire que vous ne voulez pas de ce programme d'échange d'étudiants.
Вони змінили думку, і програму було прийнято.
Ben, ils ont changé d'avis et ils l'ont accepté. Donc voilà comment un système peut marcher.
Ось так працює система.
Le Parlement européen joue un rôle de plus en plus important.
Європейський парламент відіграє щораз то важливішу роль, і це мене тішить.
Et ça, je m'en réjouis, il travaille bien.
Отже, вони гарно працюють.
Donc il faut peu de choses pour que le système retrouve des saines méthodes de travail.
Отже, не потрібно аж так багато, аби система повернулася до здорових методів праці.
Pour vous, le maître mot est revenir au principe de coopération économique renforcée.
На вашу думку, найважливішим є повернутись до засади посиленої економічної співпраці?
Qu'est-ce que cela impliquerait?
Так.
А що це означатиме?
Je dis, il faut isoler le cas grec et le traiter.
Я кажу, потрібно ізолювати грецьку справу і працювати над нею.
On ne peut pas simplement dire, taper sur la Grèce et même lui dire, allez-vous-en.
Не можна просто сказати «натисніть на Грецію» чи навіть «вкажіть їй на двері».
Et deuxièmement, avant tout, se fonder sur les décisions déjà prises pour essayer de conforter l'euro, donc pour amener l'émission d'euro-obligations.
І друге, передусім, слід виходити з уже прийнятих рішень, аби спробувати зміцнити євро, тобто провести емісію єврооблігацій.
Madame Merkel s'est prononcée contre les euro-obligations.
Пані Меркель висловилась проти єврооблігацій.
Les gouvernements ont décidé, moyennant un petit amendement au traité, de créer un mécanisme européen de stabilité.
Уряди вирішили шляхом невеличкої поправки до угоди створити так званий механізм європейської стабільності.
Je propose que ce mécanisme soit mis en place dès 2012.
Я пропоную ввести цей механізм в дію 2012 року і пропоную саме через нього проводити емісію єврооблігацій.
Et je propose que ça soit lui qui émette des euro-obligations.
На практиці це означає, що єврооблігації можна покласти на цей механізм європейської стабільності, який спиратиметься на вже прийняту міжурядову домовленість.
Donc, dans un esprit pratique, je dis il est possible de greffer les euro-obligations sur le mécanisme européen de stabilité qui résulte d'un accord intergouvernemental déjà rédigé, donc je ne prends pas de risque avec le traité.
Тобто ми уникаємо ризику, пов'язаного з порушеннями угоди.
Et deuxièmement, je propose que la Banque européenne d'investissement augmente la taille de ses opérations et émette aussi des euro-obligations, non pas pour consolider la dette, mais pour les dépenses d'avenir.
І по-друге, я пропоную, щоб Європейський банк інвестицій збільшив оберти своєї роботи і також провів емісію єврооблігацій, не для того, щоб консолідувати борги, але з огляду на майбутні витрати.
Si la désunion fiscale budgétaire a affaibli l'euro à ce point-là, alors est-ce qu'on peut déduire que la cure réside en une union fiscale?
Якщо фіскально-бюджетна роз'єднаність похитнула позиції євро, чи можна в такому разі твердити, що порятунок полягає у фіскальній єдності?
Je pense que nous construisons une union dans la diversité.
Гадаю, ми будуємо єдність у розмаїтті.
Mais quand on passe des 27 aux 17, c'est-à-dire à l'Union économique et monétaire, alors là, la diversité doit s'atténuer un peu, sinon ça n'est pas possible.
Але коли з 27 членів економічного і монетарного союзу залишається 17, тоді розмаїття слід дещо приборкати, або ж все піде на нівець.
Quand j'avais fait l'acte unique en 85, proposé l'acte unique, j'avais dit qu'il est basé sur trois principes.
Коли 1985 року я підготував єдиний акт, він базувався на трьох засадах: змагання як стимул, співпраця як міцність, солідарність як єдність.
La compétition qui stimule, la coopération qui renforce, la solidarité qui unit. La coopération, c'est le chaînon manquant.
Співпраця цієї ланки зараз бракує у ланцюгу.
Mais si ça ne marche pas, ou bien l'aventure de l'euro se terminera et l'Europe sera simplement une vaste zone de libre-échange, a loose confederation, comme disent les Anglais, ou bien ils décideront un nouveau traité avec plus de fédéralisme au sommet.
Але якщо справа не піде, що ж, пригоди євро закінчаться і Європа перетвориться на таку собі простору зону вільного обміну, широку конфедерацію, як кажуть англійці, або ж створять нову спільноту, яка передбачатиме більше федералізму.
Mais Monsieur Delors, cette Europe ne s'exprime pas par une seule voix.
Пане Делор, ця Європа не висловлюється в унісон.
Tous ces grands chefs qui parlent, est-ce qu'ils se préoccupent du fait que la présidence est polonaise?
Усі ці великі боси, які багато говорять, чи вони переймаються тим фактом, що у Раді Європи зараз головує Польща?
Vous croyez que c'est bien la manière dont on laisse à côté la présidence polonaise?
Vous dites qu'on l'ignore?
Тобто її ігнорують?
On l'ignore, oui, on l'ignore.
Її ігнорують. Так, ігнорують.
Et vous croyez que ça, c'est un bon signe pour l'Europe?
І ви вважаєте, що це гарна ознака для Європи?
De même que ce scandale que la Finlande et la Slovaquie demandent des garanties particulières pour participer au plan de sauvetage de la Grèce.
Так само, як скандал, я маю на увазі, що Фінляндія і Словаччина вимагають особливих гарантій для того, аби брати участь у порятунку Греції.
Mais c'est un scandale. Dès que la Finlande a dit cela, le Conseil de l'euro aurait dû se réunir et dire non, ça n'est pas possible.
Але ж це справжній скандал. Щойно Фінляндія зажадала цього, Рада Європи мала зібратися і сказати «ні», це неможливо, адже це певним чином розмиває дух спільноти, відчуття належності до спільної справи.
C'est l'état d'esprit qui se dilue. C'est l'esprit communautaire, en quelque sorte. Le sentiment d'appartenir à une aventure collective.
Від цього слід відмовитись, адже ми європейці не лише з точки зору вигоди, тому що євроспільнота – це сила.
Il faut dénoncer cela. Parce que nous qui sommes Européens, nous ne sommes pas simplement des Européens de raison, parce que l'union fait la force, nous sommes aussi des Européens de cœur.
Ми європейці серцем, і саме цього нам бракує зараз.
Et c'est ça qui manque aujourd'hui.
Monsieur Jacques Delors, merci beaucoup pour cette interview.